Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у Дніпрі, місто Дніпро. Зараз у нас 6 січня, 15:00 майже. І можете бачити, ми зараз знаходимося поблизу пішохідного мосту. Я нагадаю, що 29 грудня 2024 року на цьому місці сталася смертельна аварія, шокуюча аварія з автомобілем BMW. Я думаю, ви всі бачили ці фотографії, як автівка. Фактично від автівки взагалі нічого не залишилося. Автівка знаходилася, до речі, ось тут, на цьому самому місці. Можете бачити, вже територію прибрали. Тоді автівку просто розтрощили на шмаття, а двигун автівки взагалі вилетів за межі, здається, прямо під сходи пішохідного мосту. І можете бачити, вже почали з'являтися квіти, небайдужі містяни приходять сюди, аби вшанувати людей, які загинули. Скоріше за все, це можуть бути родичі або просто знайомі тих хлопців, які загинули в тій аварії. Я нагадаю, що у тій ДТП загинуло троє чоловіків, 21-річний хлопець, їх усіх звали Артемом, і двоє 28-річних чоловіків. Аварія сталася тоді близько 3 години ранку, о 2:48. І автівка на швидкості в'їхала в опору пішохідного мосту. І таким чином в аварії загинуло троє людей.